Так, діти, не встиг вам е, записати наш урок, викласти, щоб на нашому сайті. Тому хочу просто продемонструвати, як виглядають наші проекти. У нас два результуючі файли, вправи працюємо з комп'ютером. Наша вправа працюємо з комп'ютером у підручничку на сторіночці двісті шістдесят два, здається мені. Так. Ні, то я далеко зайшов, двісті вісімнадцять чи скільки це там. А, сто шістдесят вісім. О, сто шістдесят вісім. Так, ось наша вправа працюємо з комп'ютером. Тут потрібно е, виконати вправу для тих, хто працює з Python, і створити обробник події OneClick. Це буде наша перша програма, вправа шість два один. І другу програмку потрібно створити, щоб виводилося вікно повідомлень. От, Show Info. І цей файлик ви назовете вправа шість два два. Я покажу просто, як, не буду прям писати програму, я просто покажу, як виглядає перша вправа. От. Текст першої програми виглядає таким чином. Да? Ми вибираємо from tkinter import, from tkinter message box. Ну, message box ми вже для наступної програми зробили. От. Хто був на уроці, ті бачили, як ми створювали цю програмку. Ну, щоб бачили, як, який виглядає наш код. Да? Коли ми натискуємо Run Module, запускаємо нашу програмку, то при натисненні на програму у нас змінюється властивість форми, ту, яку ми запрограмували. Да? От, і друга програмка, як виглядає. От, вправа шість два два. Відкриємо її. І тут у нас єдина Україна, єдина країна. Вибираємо Run Module. От. З'являється вікно і вікно повідомлень єдина країна. Україна єдина країна. Окей. Текст програми ось у нас наведений. Да, знову ж таки, ми tkinter import, tkinter message box import, def click event, show info, root, root bind. Все. Все, що нам потрібно написати. Чекаю на виконані роботи, максимум до четверга. Дякую, що приєдналися до уроку. Тим, хто приєднався. До побачення.